Всім привітик, мої підписники! Сьогодні в мене невеличке відео про мої пусті баночки. От тут пакет зібрався. Я раніше про косметику, у мене був цей канал, вела про косметику, вже й привикла, що пусті баночки показую. І це опять не викидувала, зібрала. І вирішила вже й так показатися, зняти, а то я знімаю з екрана все, мене не бачать. Думаю, зніму про пусті баночки, щоб мене мої підписники бачили, як сказати. От я тут я займалася Орифлейм, у мене було багато баночок різних. Зараз я вже переходжу на нове життя. Мені там понравились еліксири, екстракти. І в мене такий канал, як би інвестиції в здоров'я своє, оці баночки от нове життя, українська компанія. І інвестиції я зараз на кешбек-сервісі оплачую, поповняю бота, і він там рекламу дає на покупках людей, там ми заробляємо на цьому кешбек-сервісі. Тоже там деякі ролики в мене є, я розказую про це. Ну, оце в мене от крем для масажу, я навіть масажистом вчилася, робила масаж, і це ще крем остався. Ну, собі, може, дещо там масажирувала. Оце треба повикидувати. Так, це що за крем? Вже вони тут вже й повитиралося все, що й не бачу, що тут. Це тональний, да, як тональний він був від А до З, типу все скриває. Ось, пробувала, пользувалася. У мене я пробувала бізнес Орифлейм. Ну, можна сказати, що не вийшло. Понабирала вон для себе всього. Трошки там були гроші такі, косметику собі дешевше купляла, то сьо, але такого великого бізнесу в мене не вийшло. Але бачите, я не здаюсь, я другу компанію іщу, я зараз один раз я показала в телефон, як чистити телефон, просто сама робила. У мене стільки підписчиків на той відео підписалося, що я подумала, що це людям нужне більш, чим моя щось косметика не йшла в мене. А це все-таки про телефон, як чистити пішло, там що де в Ютубі, там якщо показую всякі ролики в Телеграмі, там по Вайберу, якщо чистити. І якось пішло. Ну, а й рубрику я оставила, мої пусті баночки, вирішила її продовжувати. О, а це апельсинове ефірне масло. Теж я десь якісь креми робила, десь додавала масла якісь. Ось, я така вся в травах, в ефірних маслах. Помади оці, це в мене в основному все от від Орифлейм. Отакий колір. У мене різні кольори були, а знаєте більше що?
<laughs> Що хтось не взяв, комусь не сподобалося, а ти вже спользуєшся, бо ти ж не викинеш, гроші потратила, заказала, а вони щось не захотіли брати. Так що таке в бізнесі є. В общем, ну, ці помади, вони, не, вони дешеві, ну і вони такі зволожуючі, і держаться добре, не так швидко прям змиваються, стираються. О, це така теж помада. Я говорю, якийсь заван все з якоїсь цієї одної серії тут в мене. Хоча в мене й дорогі, і дешевші помади різні. Оце такий колір. Так, що тут ще в мене? Туші. Отакі добре, кісточка теж непогана отака. Може, їй для чогось кісточку помити. Та для чого взяти? Як все время щось збираємо, збираємо щось. Ну, такий карандашик, він тут викручувався, от такий красний. Ну, мені подобається. Карандашом так обводиш, щоб оці морщини, воно не так затікала помада. То тому карандаш рекомендую користуватися. Це я теж для... Як, я трошки на українське переходжу, але де ще попадаються русські слова, так що вибачте. Це для укріплення нігтів. От, такий живильний крем для рук. Ну, це я вже потім, коли Орифлеймовське закінчилось, я і наші крема якісь пробувала, це своя лінія. Але я зараз говорю, я зараз в New Life, нове життя беруся у компанії. Там біодобавки, вітаміни, там і косметика є. Я теж, ну, просто купляю і дешевше, і рекомендую другим це. Такий був еколаген, я брала в Орифлеймі, все брала для лиця, я не скажу, я не знаю, я не бачила такого прям результату. Тож вирішила, що з кремами, що без кремів. Ні, ну я креми сама якісь роблю. Я зараз, знаєте що, які в мене крема? От в мене прополіс, екстракт прополіса. П'ю середину і лице, тому що тут воно не на спірті, не на воді, а тут з гліцерином. Гліцерин змягчає кожу і шкіру, і бачу, що лице мені лучше. Ну, морщини, звісно, тут вже нікуди не дінешся. Ну, хіба що уколи робити. Це Зиван, це теж було, по-моєму, це база під макіяж, от я її аж розрізала, вибирала. Да, під макіяж теж наносити, звісно, то скриває. Я тут сьогодні тільки без макіяжу, губи накрасила. Може, треба було скрити ці морщини тональним. Ну, в общем, це база під макіяж була. От опять ще одна помада, це вже такий коричневатий відтінок. В общем, я різні пробувала відтінки.
А більше що? Хтось не заказав, я говорю, хтось відказався і сама цим пользуюся, цими цвітами, даже кольорами, які не підходять. Це що в мене? Скульптор, це я навіть брала для зони декольте і шиї скульптор. Новейдж, ну не знаю. Не бачила я результату, от що скажу. Такі в мене відгуки про це. Ось це теж, як воно називається, я вже й забула. Що, в общем, отак ось сюди можна на всі точки наносити, а потім уже тональний. Господи, та як воно називається, я забула. Не скажу. Щось теж похоже під базу, під макіяж. Це отакі теж, отака туш. Ой, тут же кісточка яка. Це знаєте, яка туш? З двома кісточками. Потім другу скручуєш, це теж непогано. А тут бачите, яка друга кісточка. Отаке хороша туш. Оце, якщо в Орифлеймі таку побачите, можете заказувати. Дуже дві кісточки різних. Одна така тоньша, от перший раз, а другий раз потім такою товстою щіточкою наносити. Це теж тональний Giordani Gold, дуже, дуже добрий, хороший крем Giordani Gold, хорошо скриває. Ну, це теж, хтось відказався, я теж пользувалася темнуватим.
Знаєте, що таке невдале підібрана ім'я, коли твоя людина назвала тебе Хуан, ти і Гуан Френсіс.
Ну, літом можна темнуватим. На літо, як загарчик. Ось, що ще в мене?
Але я не Міранда, і вона мені художниця з майстриня.
Вже й все почти що. Така вже й
Мастер Джу всюди, в магазинах і в інтернетах.
порвалася вже й пакетик, треба все одно викинути. Оце кокосовий боді-крем для тіла. Я теж і тілом наносила після душа. Люблю якось за собою дивитися, але, бачите, морщини все одно є і тут. Ну, яка є, така є. І оце, а може я оставлю, хороша баночка, я якісь, буває, маски роблю, можна маску зробити, вона остається там ще на раз, на два в холодильнику зберігати. Точно, оставлю. Ну, оце таке. Оце все в мене. Вже потім буду про нове життя показувати свої пусті баночки. І ще в мене є отакі. Вони тут стоять, я їх зберігаю. Отакі в Орифлеймі дуже хороше спеціальне таке зм'якшувальне средство. І воно от у мене ранка тут губи, тут під носом, локті, в общем, дуже, воно як вазелін, но там з пчеліним воском, пчеліний віск все так залічує всі ранки. Даже герпес, от тут в мене, бачите, герпес зараз. Я оцим мажу. Герпес, коли починає герпес висипати, це я боліла і воно висипало. Ой, це. І тоді починаю цим мазати, і герпес далі не розпространяється. От що я поняла. Так що дуже хороша штучка. Так що доброго всім дня сьогодні, сьогодні неділя.
Яка музика? Слухайте музику, щоб було добре, щоб був добрий настрій. Хоча в нас війна, але хорошого всім настрою, хорошого дня, не дивлячись ні на що. Сьогодні в нас ночі було, бабахнуло так, злякалася, погано спала, може, лице якесь трохи. Але хотіла, в мене були плани зняти такий ролик про, бо викинути треба лежить. І от зняла. Пока-пока.